Дитина. За плечима служба в Збройних силах, пройдена від нуля і по максимуму. Тобто є чим гордитися. Стремитися теж є, але гордитися вже набагато більше є. Будеш гордитися ще більше, тому що в тебе є перспективна донька. Що тобі можна побажати після стільки людей сказали тобі тости, вже якось е, щось ще казати в такому ракурсі, воно якось банально. Хочу просто тобі побажати щастя, здоров'я, здоров'я твоїм батькам, здоров'я твоїм братам, сестри, щоб були здорові. Хочу побажати тобі здійснення твоєї мрії, яка в тебе є. Хочу побажати, щоб ти справляв сто років в горах, дивлячись на, ну, дивлячись на такі сурові
На Кавказі.
Яремче.
гірські склони. І при цьому тобі
Кавказа.
Трембіта.
в голові було одне: життя прекрасне, чудове, і я його чудово прожив. За це, Володька.
Наливайте, дівки чекають.
Дякую, Андрюха, за прекрасні слова, файні.
А чи ми піднімемося на ті гори?
Від душі.
Ну, ми вас послухаємо окремо.
Дай Бог. Боже здоров'я, спасибо.
От ми візьмемо.